Олег Тягнибок, фракція Всеукраїнського об'єднання "Свобода". Шановне товариство, перш за все дозвольте усіх привітати, хто сьогодні святкує Різдво за григоріанським календарем. Ну а для нас, для усіх українців, вчора таким собі різдвяно-новорічним подарунком був указ Президента про призначення нового старого уряду Азарова. І якщо задати собі запитання, чи українське суспільство очікувало чогось нового, чогось особливого, уряду реформаторів, уряду, який би міг забезпечити соціальні гарантії для українського суспільства, уряду, який буде дбати про національні інтереси української держави, зрештою уряду, який задемонструє і покаже, що ми всі, українська влада, мали би бути державними мужами, а не тими, які одноденки приходять для того, щоб накрасти, позагарбастувати українське майно, українську власність у свої кишені, повивозити в офшори всі ці маєтки і працювати виключно на свої власні інтереси, на інтереси своєї сім'ї. Звісно, що сталося саме так, на превеликий жаль, як і передбачало українське суспільство. Особливих змін ми не побачили. Зрештою, ми прекрасно всі розуміли, що цей уряд залишиться таким самим, як і він був до цього. Від перестановки певних окремих чиновників абсолютно нічого не буде змінюватися. Це є маріонетковий уряд. Це є той самий уряд Азарова, який повинен нести відповідальність за всі ті 3 роки безчинств, які відбувалися в українській державі. Що може очікувати українське суспільство? Що може очікувати українська громада? Та абсолютно нічого. Що хіба українці можуть розраховувати на те, що буде збільшена кількість робочих місць? Чи те, що цей уряд буде боротися з безробіттям? Звісно, що ні. Чи може український дрібний і середній підприємець розраховувати на те, що він отримує сприятливі умови для діяльності своєї, для розвитку середнього класу в Україні? Та, звісно, ні. Ці призначення в уряді якраз це демонструють. Чи можемо ми розраховувати, що українська охорона здоров'я вийде на інший рівень? Та ні. Зрештою, люди плюються, особливо в тих областях, де цей новий старий уряд запровадив медичну реформу, запустив оті так звані пілотні проекти. Що робиться з українською системою охорони здоров'я? Чи можемо ми розраховувати на підвищення стандарту, соціального стандарту в української громади? Та, звичайно, що не можемо розраховувати. І тому ми прекрасно собі усвідомлюємо, яку роль сьогодні віднесено цьому уряду. До речі, можна спрогнозувати, що цей уряд буде недовговічний. Він лише виконає своє оце перехідне завдання для того, щоб вже через рік був створений, напевно, інший уряд цією владою, тим кланом, правлячим кланом, для того, щоб перемагати на наступних виборах. Цей уряд почав змінювати структуру, нібито Своєї діяльності, але насправді він вже відкрито, демонстративно перетворюється не в уряд реформаторів, чого очікувало українське суспільство, а він відкрито і демонстративно перетворюється на уряд орди, окупаційний уряд орди. А які признаки уряду орди? Звичайно, перше – це збирати данину. Збирати данину в тих, хто не входить в систему влади. Друге – це, звичайно, що тримати народ в покорі і тримати народ в страсі. Зрештою, збільшення фінансування міліції, збільшення фінансування прокуратури, збільшення фінансування судів якраз і демонструє, що Україна поступово перетворюється на поліцейську державу. Зрештою, цей уряд, він абсолютно палець о палець не вдарить, на превеликий жаль, для захисту національних інтересів України, а навпаки, вони будуть далі продовжувати пригнічувати і принижувати українців. Товариство, в цьому уряді третина членів уряду практично це є уродженці не України, а Російської Федерації. Ну і, звичайно, як не обійтися без квоти Москви? Після одіозного перепризначення міністра освіти Табачника українське суспільство не буде мати віри цьому уряду. Табачника, який є відвертим україноненависником, який повертає советизацію в українську освіту. І, до речі, фракція Всеукраїнського об'єднання «Свобода» вносить постанову про створення тимчасової слідчої комісії щодо ймовірного розкрадання 37 мільярдів коштів, якими могли розпоряджатися в Міністерстві освіти, якими розпоряджалося Міністерство освіти в минулому скликанні роботи цього уряду. Замість того, щоб вкладати гроші в освіту, збільшувати кількість шкіл, школи зменшувалися в своїй кількості, українофобія процвітала в освіті, і ми прекрасно розуміємо, що це все відповідно є завдання північного сусіда для знищення, розчленування української держави. Але я ще хотів, товариство, звернутися до усіх нас стосовно тих подій, які відбувалися протягом останнього тижня. Коли удільні князьки на місцях, яких поставив той уряд і та влада, собі дозволяли принижувати народних депутатів, зокрема в Житомирі, коли губернатор так званий Сергій Рижук дозволяв собі в присутності депутатів місцевих, журналістів місцевих обзивати народних депутатів України, коли народних депутатів України не пускали на сесії в Києві, не пускали на сесії, не давали можливості виступити в Харкові, в Закарпатті, коли в Одесі щодо народних депутатів України використовувалася сила на морозі, на людей, на підприємців, які прийшли разом з народних депутатів, запускали воду, брандспойти. Це є ганьба, товариство. До того часу, поки не буде відповідної поваги до громад і її представників, ми не зможемо будувати міцну українську державу. І останнє, якщо дозволите 10 хвилин, буквально про...
Закінчуйте.
Я хочу сказати про те, що нас з вами стосується, товариство. Вчора був вчинений замах, або зрештою нам потрібно ще з'ясувати, на нашого колегу народного депутата України Валерія Чернякова від фракції Всеукраїнського об'єднання «Свобода», який їхав з сесії Закарпатської обласної ради сюди до Києва і в Луцьку невідомо з якої зброї, але стріляли в автомобіль, в якому він їхав. Куля пробила шкло бокове і осіла в м'яких тканинах голови, в частині вискової долі. На щастя, куля не пробила черепної кістки, але спричинила відповідну травму. Я до чого веду, товариство? Ми зараз повинні звернутися всі разом, бо це є спільна наша справа, це справа не тільки опозиції. Якщо вже сьогодні стріляють в депутатів, даруйте, будь ласка, це є загроза фактично існуванню демократичних чинників в українській державі. Ми повинні звернутися до Генеральної прокуратури, щоб вона взяла під свій особливий контроль і проконтролювала цей факт, а також факт недопуску депутатів на сесії. Якщо Генеральна прокуратура не займеться тією справою і не дасть нам відповідних висновків, то даруйте, будь ласка, будемо апелювати до громади, і тоді питаннями тими буде займатися українська громада. Дякую, слава Україні!
Спасибі.